Ми їдемо на вікенд. Застереження, не повторюйте це вдома. Вода. Так, звичайно, вода. Запальничка. І ось так. Карета подана. Сідаємо, їдемо. Великі пороги, вода отако бурлить, шумить, це справжня гірська річка. Все, давайте збираємось і вирушаємо. Наші туристи. Ось тут.
Кілька років сюди можна буде приїхати на відпочинок.
Ти ж.
Загальна протяжність залізниці сягнула 70 кілометрів із двох гір.
Все, ми зупинились, зараз йдемо, обжеремося бутиків. Зараз будемо жерти бутики.
І тоді твій гріх буде прощений. Так з того часу бойки сюди ходять, цілуються.
Спокійно, don't push the horses. Люди, don't push the horses.
Будь ласка. Я тебе прошу.
Зварювальний холодний може бути 2-метровий холодний, різні.
Вітаємо. Ми знаходимося в СМТ Вигода Калуського району Івано-Франківської області. Тут дуже затишний такий ресторанчик, скажімо. Тут бойківська кухня, і всі страви, що ми тут бачимо, вони є незвичними, тому що по інших кафе в Україні такого меню ти не можеш зустріти. Ось, запрошуємо відвідати, тому що сам часто тут зупиняюсь. Дуже смачна кухня, мега смачна і досить доступні та дешеві ціни. Але основний плюс – це смак.
Вигода — це по дорозі із Закарпаття на Львів. Дуже поруч, тобто попри трасу, попри дорогу, так що ви знайдете швидко. Гарне місце.
Я тут вперше.
Можна нормально берегувати, люди підходять, питають, хто квитки продає. <laughs> Надрукував на принтері, роздав касу, хлоп і до побачення телебачення. Що, Субарік може чи не може? На газу.
Не може. Може.
Більше газу давати. Треба давати більше газу і все, не жаліти.
Ну, ти тут під горкою рушиш.
Там подивимося, куди воно вода. Карпатський трамвай.